Всім привіт! Взяв я собі такий наборчик, там де є 4, ой, кажу 4, боже, 5 чорних скриньок. Дуже надіюсь, коротше, що дойду хоча б там до якогось 6-го, 7-го, а можна і до 8-го. Ну, там і 9, 10, коротше, недалеко. Я вже з тими контами, типу, не знаю, мені вже вони сняться. <laughs> Так, перші 200. Ну, але побачимо, можливо, типу, ще щось докупимо, якийсь контейнер за золото. 300. 100. Ти що? Ти що, здуріло? А можна? Боже, <laughs> вообще мінімум дає. Я, щоб ви поняли, думав, типа, ага, типа, якщо я відіб'ю, то, типа, тобто наб'юсь хоча б до 11 тисяч там плюс, типа, куплю сюрпризів. Понятненько, куди наші сюрпризи йдуть. От я думав, що за 11 250, типа, куплю. Не хватає мені два сюрпризи. Два сюрпризи не хватає, щоб просто отримати компенсацію. Але, ну-ка, давайте подивимося, може. Ні, немає нічого такого. Хоча. Пока-пока. <laughs> Так, все рівно не хватає. Блін, і нічого немає такого. Типу, продавати більше я взагалі нічого не хочу. Ну, блін, напевно, не судьба, типу, ну, тобто тут 150 золота, типу, вони мені взагалі нічого не порішають. Тут є сертифікат на 100, тут 50 золота також. Типу 150-300 золота. І знову ж таки, типу, не буде хватати. Ну, коротше, фіг з ним. Давайте, коротше, тоді купимо просто. Ну, просто збери їх усі, повідкриваємо трішки. А вдруг? Відкриємо, коротше, до того моменту, поки компенсацію не получимо. О, новий танчик в ангар. <laughs> Нормально. Поїхали далі. Угу. Туф. Так, купляємо ще три і все. Не бачу сенсу, типу, більше тратити на них. Компенсація. Стопроцентно. Аж 1000 золота. Ну, я вважаю, типу, що от, получається, типу, що я відкрив на 2000 золота, тому що, типу, 1000 компенсацію получив. А також получили ми новий танчик. Де він у нас є? Танчик, танчик, танчик. Щось я його вже не бачу. <laughs> А, во, боже. Ну, танчик такий собі, типа, тобто він мені плюс-мінус так подобається, типа, подобається і не подобається. <laughs> Так що пишіть ваші коментарі, вашу думку. І так далі. Тут щось, от що тут почалось. Знищити 7 супротивників, щоб виконати квест.
Щодня з. Коротше, щодня, типу, будемо получати, типу, один збери їх усі. Зрозуміло. Так що, пишіть вашу думку. Залишайте обов'язково свій коментар, обов'язково з вас лайк та підписка. І гарного вам дня, вечора чи ночі. І до нових зустріч, до нових відкриттів.